Всім привіт! Всіх вас вітаю на своєму каналі Пророцтва Марічки. Дівчата та хлопці, дуже дякую, що доєднуєтесь до цього магічного простору. Сьогодні в нас розклад все ж таки більше, мабуть, для дівчаток. Але якщо хлопці потрапили на це відео, то ви просто будете перекладати все на себе. Тема розкладу – що далі в наших стосунках. Тобто це для тих хлопців та дівчат, чоловіків та жінок, хто нещодавно познайомився. Можливо, ви тільки ще приглядаєтесь до цієї людини, ви ще не знаєте, чи складеться у вас, складуться якісь стосунки, чи взагалі не складуться. Коротше, будемо зараз продивлятися, як будуть розвиватися ваші стосунки протягом півроку, що буде відбуватися, в яких енергіях цей чоловік перебуває, на що він налаштований, що він від вас хоче, як хоче з вами ці стосунки розвивати, і ви будете вже робити з цього всього свої висновки. Отже, я поки що пропоную вам розслабитися. Так, цю колоду поки сюди відкладу. Давайте на початку, як завжди, ми зробимо сигніфікацію вашого хлопця. Дівчата, це для вас. А жінки, ви сигніфікацію свого чоловіка почуєте? Ну, щоб ви розуміли, для вас ця історія взагалі чи не для вас. Тому що якщо загальні розклади вам не резонують, це теж цілком нормально. Не треба там якось обесцінювати таролога і взагалі от таку працю і казати, та загальні розклади – це тільки розважальний контент. Зовсім ні. Загальні розклади, вони теж певним чином вас трансформують, вони теж певним чином мають на вас вплив, тому що це інформація, яку ви отримуєте з простору. І для когось це дійсно буде досить важлива інформація, тому що простір тут особливий. Кому треба це почути, він обов'язково почує. Так, сигніфікацію чоловіка. Ну, давай, який він, да? В яких він зараз енергіях перебуває? Вісім пентаклів. Ну, він такий молодець, він зараз зайнятий своєю справою. Він намагається розвиватися в тому, чим він займається, і він досяг досить таких потужних висот. Це не учень. Тут працює справжній майстер, і це ж не обов'язково про роботу, да?
Це людина, яка вже розставила певні пріоритети в своєму житті, і він розуміє, до чого він прагне, чого він хоче, тобто в нього є певні цілі. І все, що він робить в своєму житті, він робить не просто так. Ну, от, наприклад, якщо він вам проговорює, що в нього ціль створити серйозні стосунки, то це дійсно його ціль, він вас не обманює, він над цим працює. Тобто людина дійсно має внутрішній вогонь, внутрішній запал, він готовий діяти, він готовий розвивати ці стосунки, ви йому дійсно подобаєтесь, ви в ньому щось таке ввімкнули. Він відчув поруч з вами себе справжнім чоловіком. Тут не те, що він вас ще тільки розглядає, ні, тут дійсно така, знаєте, можливо, між вами і пристрасть якась виникла. Ну, з його, принаймні, з його боку, це точно. І ви знаєте, тут такий момент, що завдяки вам він якось по-іншому почав дивитися на те, що відбувалося в його житті. Тобто тут руйнація певних його установок йде. Якщо, наприклад, він сам собі казав, я ніколи не одружуся, я буду холостяком, всі жінки, вони такі ненадійні, то, контактуючи з вами, він розуміє, що ці установки не працюють. Що він, можливо, десь помилився, що, можливо, він якось не так думав про жінок. Тому що жінки, виявляється, да, він подивився на вас, виявляється, з ними щось можна будувати. Виявляється, вони можуть бути надійними, виявляється, вони можуть давати певну опору і підтримку. Тому певні установки ви так змогли похитнути. Ну так, дивись, він тут повністю налаштований йти в щось нове. Знову ж таки, тут більше про те, що у вас стосунки тільки-но-тільки-но починаються, вони його вразили. Ви його як людина, ну, безумовно, зачепили. І ви просто, знаєте, як спонукаєте його розгорнутися на 180 градусів і почати жити своє життя по-новому. Добре, а що ще він відчуває? Давай подивимося, що ще він відчуває у стосунках. Ну, тут є, слухай, певне задоволення. Все, як я хотів, все, як треба, мені з нею комфортно. Але поки що за дев'яткою пентаклів він не відчуває між вами певного конекту. Він працює над цим, він хоче побудувати цей зв'язок, але він розуміє, що, можливо, це буде вимагати певного часу. Він розуміє, що ваші стосунки, вони в подальшому будуть досить міцні, вони будуть мати міцний фундамент.
Ну, готовий. Він якось готовий все почати з нуля, все почати спочатку, зробити цей ризикований крок, як для нього. Тому що тут такий чоловік, от, дівчатка, послухайте, тут неважливо, скільки йому років, хлопець. Буває так, що в 20 років хлопці переживають такий досвід, що 40-річні не переживають. В нього є певний досвід за його плечима. І він розуміє, що він може знову помилитися, що він може якось поранитися, що, можливо, ці стосунки можуть знову не скластися. Він це все усвідомлює, він це все розуміє, але при цьому всьому він все одно хоче з вами спробувати, він все одно хоче з вами ризикнути. Тобто уявіть отой ступінь, наскільки ви його зачепили. Тобто, не дивлячись ні на що, людина готова ризикнути. Людина готова прийняти кардинальне рішення в його житті. Ну, тут такий, знаєте, дівчата, хлопець молодець, відповідальний, він готовий з головою зануритися в ці нові стосунки, він готовий з вами вибудовувати міцний зв'язок, і йому дуже важливо, щоб це дійсно був міцний такий підтримуючий зв'язок. І в нього велике очікування, що все складеться, що ви дійсно жінка його мрії. І тут, знаєте, тут навіть я тут бачу настільки романтичні, да, якісь настрої. Тут пристрасть, безумовно, є. Тут більше якесь таке заземлене сприйняття, тверезе. Тобто він вас дійсно розглядає як дівчину, як жінку для життя. Ну, давай дивитися, як будуть розвиватися ваші стосунки протягом місяця. Я тут взяла іншу колоду, дике невідоме. Люблю цю колоду, тут такі природні енергії. Так, динаміка, да, стосунків місяць. Ну, тут вам може здаватися, що якось воно все загальмувалося, <laughs> наче немає розвитку, наче в якомусь очікуванні. Тут, можливо, так, що навіть якщо між вами є відстань, вам буде здаватися, що ці стосунки як завмерли, що вони не розвиваються. Насправді йде певний процес. Просто ви його на фізичному плані не бачите, не відчуваєте, а на тонкому плані, на рівні душі відбувається велика праця. Тому вам може здаватися, що ці стосунки цілий місяць вони якось ну, нединамічно розгортаються, вони якісь ненаповнені, можливо, вони якісь повільні. Тут, можливо, навіть так відіграватися, що буде якесь мовчання, якась пауза.
Але ця пауза потрібна для того, щоб і ви дозріли, тому що все ж таки він бачить, ви ще якось теж на нього так дивитесь обережно. А він хоче, щоб ви теж були готові до створення серйозних стосунків. Тому тут перший місяць пауза. Так, ну давай через 3 місяці, да, динаміка ваших стосунків через 3 місяці. І от через 3 місяці ви вже починаєте якось один одному відкриватися, ви вже намагаєтеся відшукати якийсь баланс. Да, ви тут трошки по енергіям впали вниз, да, тобто тут сімірка пентаклів, тут двійка пентаклів, але саме в цій колоді тут карта певної гармонії. Тут карта, коли нарешті ми починаємо слухати своє серце і думати, куди ми рухаємось, чого ми хочемо і як своє життя привести до балансу. Тут немає хитання, як в класичному вейті. Тут більше карта за енергіями, вона схожа на помірність. Ну, я ж кажу, дуже цікава колода, тому я її взяла. Так, і впродовж 6 місяців, дивіться, яка прекрасна карта. І тут саме от в цій колоді шостий аркан старший, коханці. Да? І тут саме це не карта вибору, це карта кохання. Тобто ви йдете до серйозних стосунків. Дівчата, впродовж півроку динаміка ваших стосунків така, що ви прийдете до того, що у вас вімкнуться досить такі потужні почуття один до одного. І, можливо, ви цілком серйозно скажете: так, я хочу з ним будувати своє життя, і він буде готовий також бути поруч з тобою. Так, а що варто очікувати? Ну, от я бачу, що, в принципі, у вас стосунки розвиваються непогано. На що варто очікувати через півроку, да? Тобто до чого ви йдете? Ну, тут до певного союзу. Тут, скоріш за все, може так для когось відігратися, але знову ж таки кажу, не для всіх. Вам можуть зробити пропозицію. Да? Тобто оцей хлопець, оцей чоловік, він буде вже так настільки серйозно налаштований, що він скаже: слухай, ну, досить оцих непорозумінь, досить оцих гойдалок, ти мені подобаєшся, я тобі теж подобаюсь, ми двоє адекватних людей, і давай вже будемо офіційно парою. Да? Тобто ви все ж таки йдете до того, що для всіх, не просто там ви один з одним домовились, ми пара, а ви захочете свою волю, да, проявити показати, розказати іншим, що ми пара, ми разом, ми йдемо щось в нове, і в нашому житті відбувається щось нове. І в нього є таке відчуття, він теж цього хоче. Він тебе, до речі, через півроку, от дівчата тут дивіться, він вже в енергіях імператриці тебе бачить. Да, дивись, карта Сонця – це повне щастя. Це розуміння того, що все склалося так, як треба, що це моя жінка, да? Ну він так буде думати, промовляти про себе, і ти будеш теж на нього дивитися і будеш радіти тому, що нарешті ти зустріла того самого чоловіка. Тут, дівчата, це цілком закономірна історія, тому що в тих енергіях, як все починалося, як ви приглядалися один до одного, як ви не довіряли один одному, але все ж таки ви змогли побудувати оцей коннект обережно, дуже ніжно, не тиснучи один на одного, це призведе, да, принаймні, вас до того, що ви зможете погрітися в промінчиках цього прекрасного сонця. Добре, а є якісь неочікувані сюрпризи, да, які він може тобі дати? Да, неочікувані сюрпризи – це, як завжди, певні протиріччя, да, тому що, давайте так, ми не будемо ідеалізувати цього чоловіка, все одно в нього є певні недоліки, і для вас чомусь, дівчатка, я бачу, це буде сюрпризом. Ну, це ж більше і до вас питання, а чому ви на нього дивилися такими зачарованими очима? Чому ви не бачили, що ця людина така досить запальна, що в нього є певний такий характер, що він може тиснути якось на простір. Тобто в якихось таких моментах ви можете відчути, що ну, не все так гладко, як ви собі намріяли. Да? Тобто, <laughs> виявляється, він особистість, виявляється, в нього є свої бажання, свої хотіння, і вони можуть не співпадати. Ти можеш відчути трошки таке незадоволення, да, тим, що знову я помилилася, да, оце розчарування. Тому що, ну, як кажуть, да, для того, щоб <laughs> не розчаровуватись, не треба зачаровуватись. Тому що ти зачаруєшся, він все буде робити обережно, ніжно, ти почнеш будувати певні очікування, і відбудуться якісь такі гострі моменти, де ти відчуєш себе розчарованою. Але тобі треба це відчути. Вищі сили, вони недаремно цього чоловіка привели в твоє життя.
Тобі дійсно треба пройти цей досвід, тому що це надасть тобі певної сили нарешті вже щось досить кардинально змінити в своєму житті, в своїх поглядах і взагалі в собі як в особистості. Тобто тут навіть історія більше не про ваш тандем, а особисто про тебе. Завдяки цим стосункам ти досить потужно трансформуєшся, ти виходиш на новий рівень, ти більше розкриваєшся як жінка. Так, ну давай дивитися ітог цих всіх стосунків, до чого все йде. Так. Ну все, кажуть, коли туз пентаклів падає, <laughs> то можна далі не дивитися. Йде все до щастя, йде все до того, що отой імпульс, який виник між вами, і, можливо, до речі, тут, можливо, у вас знайомство якось нестандартно відбулося, і, можливо, ви взагалі цього хлопця, цього чоловіка не розглядали. Да? Можливо, навіть ви цей розклад зараз дивитесь, думаєте, та ну то так, тимчасово. А бачите, воно все розгортається так, що це дорога до твого особистого щастя, до твоїх особистих дев'ятків келихів, там, де ти будеш задоволена, наповнена, щаслива, і там, де ти в цьому чоловікові нарешті побачиш для себе людину, яка може тебе кохати і яку ти хочеш кохати. Ну, ось такий, дівчата, розклад. Якщо вам зрезонувало, якщо вам сподобалось те, що ви почули, ви можете поставити вподобайку, ви можете долучитися до цього магічного простору, тобто підписатися. І я буду вам за це дуже вдячна. Ну, а на цьому все. Я вас традиційно обіймаю і всім нам миру та любові. Пока-пока.